Вітаю вас, дорогі підписники та гості нашого каналу. Сьогодні ми розглянемо прогноз погоди в Україні, тож займіть місце позручніше, заваріть собі чашечку духмяного чаю або смачної кави і давайте розглянемо, чого нам чекати цього тижня від матінки природи. А також не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що вам одягти завтра. Отже, початок тижня відзначатиметься холодним арктичним повітрям і сильним північно-західним вітром. А вже другої половини тижня очікується поступове потепління. Більшість регіонів матиме переважно хмарну погоду з періодичними проясненнями. Можливі опади у вигляді дощу, мокрого снігу або змішаних опадів, особливо в західних і північних регіонах. А далі більш детально по дням тижня. Середа, 19 березня. Центральні регіони переважно хмарно, опади малоймовірні. Температурні показники ранок близько нуля, денна до плюс 10 градусів. У західних регіонах очікується посилення хмарності з незначними опадами. Ранкові температури морозні до мінус 3 градусів та вдень прогріється до плюс 7 градусів. Південні регіони хмарно з проясненнями, зранку плюс 2 градуси, вдень до плюс 12 градусів. У східних регіонах хмарно та місцями можливі невеликі опади у вигляді дощу. Температура зранку плюс 1 градус, вдень до плюс 9 градусів. Північні регіони хмарно з можливими невеликими опадами. Ранок плюс 2 градуси, денна температура сягає плюс 10 градусів. Четвер, 20 березня. Центральні регіони хмарно та у другій половині дня очікуються короткочасні дощі. Ранкова температура близько мінус 1 градусу та вдень до плюс 10 градусів. Західні регіони очікуються опади у вигляді невеликих дощів. Температура зранку близько плюс 3 градусів, денна до плюс 8 градусів. Південні регіони протягом дня можливі опади, особливо у другій половині дня. Температура зранку плюс 3 градуси, денна до плюс 12 градусів. Східні регіони хмарно та місцями можливі невеликі дощі. Температура повітря зранку близько плюс 2 градусів, вдень до плюс 10 градусів. Північні регіони хмарно з періодичними проясненнями. Опадів не очікується. Температура зранку плюс 2 градуси, денна до плюс 9 градусів.
П'ятниця, 21 березня. Центральні регіони хмарно з помірними проясненнями, можливі опади легкі та короткочасні. Ранок буде прохолодним близько 0 градусів. Денна температура до плюс 12 градусів. Західні регіони хмарно та місцями можливі дощі. У Карпатах можливий сніг. Температура зранку плюс 2 градуси, денна до плюс 7 градусів. Південні регіони переважно хмарно, з незначними опадами протягом дня. Температурні показники зранку близько плюс 2 градусів, денна до плюс 13 градусів. Східні регіони хмарно та з можливими короткочасними дощовими опадами. Температура зранку близько плюс 1 градусу, денна до плюс 10 градусів. Північні регіони хмарно з періодичними проясненнями. Ранкові температури близько 0 градусів. Денна прогріється до плюс 10 градусів. Субота, 22 березня. Центральні регіони очікують помірна хмарність та без опадів. Температура зранку близько плюс 1 градусу. Вдень до плюс 12 градусів. Західні регіони можливі змішані опади, дощ зі снігом, особливо у гірських регіонах. Ранкова температура повітря близько плюс 3 градусів, денна до плюс 8 градусів. Південні регіони хмарно з проясненнями. Опади можливі, але незначні. Зранку температура в межах плюс 3 градусів, денна до плюс 14 градусів. Східні регіони хмарно та місцями можливі короткочасні дощі. Температурні показники зранку близько нуля. Денна прогріється до плюс 11 градусів. Північні регіони хмарно з проясненнями та без опадів. Температура повітря зранку близько плюс 1 градусу. Денна до плюс 11 градусів. Неділя, 23 березня. Центральні регіони хмарно з періодичними проясненнями. Можливі короткочасні опади. Температура зранку близько нуля. Денна до плюс 12 градусів. Західні регіони очікується хмарність з невеликими опадами, особливо в ранкові години. Температура повітря зранку близько плюс 3 градусів, вдень до плюс 7 градусів. Південні регіони переважно хмарно, опади не очікуються. Ранок близько плюс 2 градусів, протягом дня прогріється до плюс 13 градусів. Східні регіони хмарно з проясненнями та місцями можливі невеликі короткочасні опади. Ранкова температура повітря близько плюс 1 градусу, денна до плюс 10 градусів. Північні регіони хмарно з періодичними проясненнями. Температура повітря зранку в межах плюс 2 градуси, денна близько плюс 10 градусів.